Не знаєш, як замовити їжу англійською? Давайте розбиратися. Офіціант може вас запитати: "Are you ready to order?" Чи готові ви замовити? Або "What can I get for you?" Що вам принести? Замість "I want" краще сказати наступне. I'll have. Could I get? Can I have? Can I have some pizza, please? Якщо хочеш змінити склад страви чи запитати, з чого воно зроблено, то тобі стануть в нагоді наступні фрази. What does it come with? З чим воно подається? Does it contain nuts? Чи є в ньому горіхи? Can I have it without onions? А можна мені без цибулі? Can I have the sauce on the side? А можна соус окремо? Як попросити рахунок? Can I get the bill, please? Це британський варіант. В американському буде "Can I get the check, please?" Сподіваюся, ці фрази допоможуть вам більш впевнено себе почувати в ресторанах та кафе.